Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все осяде в верхушки тих, хто будуть ці всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть цей бізнес зажимати, людей травують, оці от кучу лімітів дебільних пообирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Я шукаю українців, які хочуть навчитися Онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід під 100 тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувалися, як своє життя і життя довкола наладить. Наскільки це можливо? Чи зробиться влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів і поки що українцям ну на кожній шиї буде висіть не знаю 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там п'ятнадцяти двадцяти. Років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну, Це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати самими і все покращувати, чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо, як халопи в руках королей, управляючих нами будемо надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента, і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська, і так далі, які вообще не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.